Усім доброго дня. Я, а я хотів би розповісти про вплив звуку та ультразвуку на процес кристалізації. Наступний слайд. Так що ж таке звук? Звук – це коливальний рух частинок пружного середовища, що поширюється у вигляді хвиль у газі, рідині чи твердому тілі. Особисто ми, люди та тварини, можемо почу-, почути звук з частотами від шістнадцяти до двадцяти тисяч герц. Ультразвук – це пружні коливання і хвилі з частотами приблизно від двадцяти тисяч герц до одного мільярда герц. Іншими словами, це коливання з частотами понад частотою чутного звуку. Наступний слайд. Результати дії звуку на процес кристалізації залежать від частоти та інтенсивності звуку, концентрації розчину та ступеня його пересичення. Ультразвук малої інтенсивності сприяє переміщенню суміші і, як наслідок, прискорює рост кристалів та слабо пересичених сумішей. Також ультразвук має властивість прискорити і розчинення кристалів. Наступний слайд. А зараз я хотів би показати вам фото кристалів, як музика впливає на формування кристалів води. Ну, і там фото. Так, так формується кристал води під музику Баха, Аріанстіна, Бетховен, Моцарт, це ваш Вірок, Вівальді. І так під час різноманітних молитв. Дякую за увагу.